Шановні вчителі, учні шостого Б класу щиро вітають вас з різдвяними святами, зичуть вам міцного здоров'я, мирного неба, здійснення всіх мрій, нехай новонароджене дитятко принесе спокій та радість у ваші родини. Христос се рождає!
Хай Різдво з тим завітає, чого серце вас бажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда радість в хату принесла. Христос ся рождає!
Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці, розбудить приспані надії, достатком щастя вас зігріє, зігріє сонцем та любов'ю та подарує вам здоров'я. Христос се рождає.
Хай смачна кутя вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяне свято.
Лілія розквіла, та мати сина породила. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає.
І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
Ніч ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.